Чи варто вам заходити в бізнес-партнерство якесь? Загадуйте свою ситуацію, в когось це буде навчання, іти до того наставника чи не до того, загадуйте свого опонента, подивимося, чи він вам потрібен чи ні. Тут ми бачимо тройку кубків, все-таки вас запрошують. У вас тут іде пара чоловік і дама. Тобто, да, ми бачимо королеву кубків, це ви, або дивляться мене чоловіки, ви імператор. Тут хтось е, просідає в якихось процесах, і вам все-таки треба таке ком'юніті, е, вам треба все-таки це партнерство для того, щоб, ну, для приклад, жінці треба вийти з цього е, повішеного стану. Жінка проходить на сьогоднішній день е, трансформацію, вона думає, треба мені це партнерство чи не потрібно, але випадає карта Єрофанту. Тобто, можливо, ви якогось крутого берете партнера, можливо, це ви йдете до якогось наставника, який є єрофантом, тобто він вас навчить тому, чому сам вже навчився. Тобто, якщо ви задаєтесь запитанням, чи потрібен він мені, чи не потрібен, значить, тут кажуть єрофант, що да, це страшний суд, це людина доленосна, ви не могли не зустрітись, тут в нього задача вивести вас з підвішеного стану, там, де вас щось не виходить. Да. Тут мене дивляться відьми, які, яких чекають скоро крутий прорив. Можливо, ви маєте якісь здібності і ви шукаєте якогось наставника, щоб він вас вів і якби допомагав вести, як монетизувати, для прикладу, ваші знання. Він вас виведе з бідності. Ви зараз сидите, можливо, в якійсь нужді, п'ятерка пентаклей, це карта бомжа, як я кажу. Король монет, він вас заведе в доленосні переміни, колесо фортуни, тобто він запустить. Пам'ятаємо, що коли ми спілкуємося, заходимо в якесь партнерство, навчання з наставниками, які монетизо... які багаті, ми заряджаємося цією енергією. Тому цю енергію треба простір використовувати з розумом і монетизувати, вчитися. Мужчина тут виведе вас на, в нові енергії, він тут запустить вас переміни однозначно. Тут іде сонце, тут ви з застою свого, да, коли я нічого не хочу, коли я щось роблю, мені нічого не, не вдається, ви виходите в таку робочу сферу, в реалізацію. Якщо там у вас, для прикладу, якісь продажі, це будуть продажі, тобто ви заявляєте в світу, ви працюєте і маєте віддачу. Тут прям показують карти, що е, цей мужчина, чи це вчитель якийсь, да, чи це партнер, він вас виведе з, е, з якихось упереджень, ви візьмете, е, знаєте, заразитесь його позитивом, е, його енергіями, і ви тут пропрацюєте свого диявола, де ви сидите в бідності, да, і якщо це зв'язано все-таки з якоюсь творчістю, тут вас чекає крутий прорив. Карта туз кубків і карта колісниця.
Да? Тобто ви тут класно реалізуєтесь, тому беріть цей шанс. Не бачу я тут ніяких глобальних попереджень. Тут ви реалізуєтеся в якійсь сфері своїй, ви реалізуєтесь в якійсь своїй роботі, в своєму напрямку. Ви будете відомі, але це розумієте, що це є шлях. Якщо ви, в мене така дама, тут виходите королева мечей на сьогоднішній день, в яких ви енергіях, якщо ви кажете сама собі, та я знаю, та я не дурна, та я розумна, то я собі задаю такі отрезвляючі запитання. Якщо ти така розумна, то чому ти така бідна? Це говорить про те, що у вас не реалізований ваш потенціал. Тому беріть руку допомоги, йдіть до наставників, йдіть в якесь партнерство, вивчайте глибше, хто це, що це, щоб не попасти на якогось мошенника. Вас чекає туз монет. Біткоїни, прям бачите? Біткоїни прям. Тобто це партнерство вам потрібно, чи це навчання, наставництво, можливо, вам потрібно. Це принесе в ваше життя крутий прорив. А чи ризикнете ви візьмете цей шанс, залежить лише від вас. Тому давайте весь свій розум ми навчимося монетизувати, що на сьогоднішній день є важливим. Хтось класний експерт, але він не реалізований, тому що він не заявляє про себе в світ, а хтось іде вчиться, як губка впітує всю, інстру... всю інформацію, знімає з себе корону, да, десь прокачує своє его, вчиться домовлятися, коли треба, ми проявляємо цей навик, тому що це складова нашої частини, нашої особистості, але своє его направляємо в творчість свою, в свої справи. І я бажаю вам класної реалізації і класних вам контрактів.